Посмертно відзнаки за мужність сьогодні отримали двадцять сімей загиблих військовослужбовців з Тернопільщини. Серед присутніх найрідніші – батьки, дружини, матері, діти. Так, про рідного тата Володимира Гвоздика завжди пам'ятають його сини – Дмитро та Віталій. Їхній батько ще з перших днів війни вирішив стати на захист батьківщини.
Він сказав: мама, я мушу йти, тому що якщо не піду я, підуть мої діти. А він батько, все-таки він вирішив, що він... Я нічого не могла вже його нічого сказати проти того. Він був дуже веселий, дуже все його було повно всюди. Як в школі, як в садіку, як в школі, так і вчився, так і, і в армії, і, і так само і, і на війні. Він був всюди, самий перший.
Їхній батько був гранатометником двадцять четвертої окремої механізованої бригади.
Я пам'ятаю завжди, коли в нього з'являлось, з'являвся вільний час, він завжди телефонував до нас е, і говорив з нами. Е, також він був дуже веселим і завжди ставився до всього чудово.
Загинув військовослужбовець двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час бойового завдання на Донеччині.
На самій передовій, на самій десь, вже вони виїжджали з поля бою, вивозили поранених, їх просто танк догнав і розірвало їх там всіх. Були поранені хлопці, а він і ще один кулеметчик, так він був кулеметник, загинув.
У Державному архіві Тернопільської області вручили орден за мужність третього ступеня посмертно дружині загиблого воїна Тараса Гогуся Галині Гогусь. Її чоловік воював ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він був старшим сержантом.
Я не була готова, а хто може бути до такого готовий? Навіть приблизно я собі не уявляла, він їздив з чотирнадцятого року. Ну, але відчуття з чотирнадцятого року там справ... ну, тоді також були і котли іловайські, і цей, ну, тоді не було відчуття. А цей раз, коли почалася війна, в мене було відчуття. І він розумів, ми коли прощалися, <laughs> ми розуміли, що вже.
Загинув чоловік двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять другого року поблизу селища Золоте на Луганщині. Останній дзвінок, каже, був до сина. Він розповідав, як пройшов його день та запевняв, що у нього все добре.
Він був веселий, життєрадісний, душа компанії, його всі любили. Там хлопцям він <laughs> і готував на кухні, коли мав бажання, і організовував святі вечері, на Пасху скидав мені, як він стіл накривав ще оцю останню Пасху, скидав мені там крашенки, волонтери привезли, він все розподіляв, бо на кухні був.
Історія кожного захисника та захисниці – це насамперед про хоробрість та самовідданість, вічна пам'ять та слава героям України.